Душу і тіло за незалежність України поклали наші земляки – Неприцький Віктор та Севастєєв Артем. Громада віддала шану воїнам двадцять четвертого серпня у тридцять другу річницю незалежності України. Цей день для Южного запам'ятається загальним трауром.
Виконували свій військовий обов'язок.
Віктору Неприцькому було сорок три роки. Для знайомих та друзів він був добрим та відважним. Пішов захищати батьківщину у січні цього року. А останній бій прийняв сімнадцятого серпня поблизу населеного пункту Урожайне в районі Волновахи. Віктор був заступником командира бойової машини та оператором-навідником у складі одної з десантно-штурмових рот шістдесят третьої окремої механізованої бригади.
Ми знали, да, Віктора знали. Працювали і з сусідами. Хороший чоловік був, жалко. Що ще можна сказати?
Хороший, добродушный, всегда помогает, всегда.
Хороші люди. Лучші люди уходять.
Справжні герої нашої громади, які стоять військовослужбовцям Збройних сил України.
Артему Севастєєву цього року виповнилось всього тридцять один рік. Він був гранатометником в тридцять п'ятій окремій бригаді морської піхоти. Його життя теж обірвалось на полі бою. шістнадцятого серпня біля Красногорівки Донецької області Артем був смертельно поранений під час бойового завдання.
Гранатометник відділення морської піхоти, батальйону морської піхоти військової частини А нуль два шістнадцять «Матрос». Артем був призваний по мобілізації сімнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року третім відділом Одеського центру комплектування.
Церемонія прощання з воїнами відбулась у центрі міста. Бажаючи вшанувати пам'ять захисників, утворили чергу. Квіти та скорбота заповнили підніжжя стели захисникам вітчизни. Та присутні говорять, що це найменше, що вони зараз можуть зробити, і закликають мешканців громади до єднання у траурні дні.
Дуже сумно, дуже тяжко збиратися по такій нагоді, але би хотілося, щоб южан більше вийшло, тому що ми, українці, знаєте, моя хата з краю, а не хотілося б, щоб хата наша була з краю, щоб вийшли люди, і люди розуміли, що якщо ви будете стояти осторонь, то це ніколи не не закінчиться. А просто мені дуже жалко, що такі хлопці молоді, які б могли піднімати нашу країну.
Дратує, що тут людей мало. Саме так. Тому що вони віддали все, що мали. Це життя. Але подивіться, навіть в державне свято, скільки тут людей зібралося. Я знаю результати виборів крайніх.
І оті люди, які практично привели війну в нашу країну, мабуть, десь зараз тут з вікон дивляться, як лежать хлопці, які виправляють їхню, я навіть не хочу назвати це помилкою, це, ну, скажімо так, недалекоглядність громадянина.
В Южненській громаді вже двадцять вісім захисників поклали своє життя у боротьбі за мир та свободу в Україні. Вічна пам'ять та слава героям.
Громада в скорботі. В Южному перенесено заходи, приурочені до Дня Незалежності України. двадцять четверте серпня оголошено Днем жалоби за загиблими захисниками Артемом Севастєєвим та Віктором Неприцьким. Цього дня прапори приспущені, а із гучномовців о десятій ранку звучить повідомлення про полеглих. Всім, хто це чують, слід зупинитися та вшанувати пам'ять загиблих захисників. двадцять четвертого серпня посадовці та працівники комунальних підприємств поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку. Всі інші заходи відбудуться наступного тижня. На ганку Палацу культури проходитиме ярмарок, музична та дитяча програми.
тридцятого будемо відзначати День Незалежності. Вирішили тому тридцятого, бо напередодні двадцять дев'ятого це День пам'яті захисників незалежності України. Першого, тридцять першого всі збираються до школи, а так як в цьому ярмарці багато приймає участь освітян, ми вирішили, що тридцяте це буде більш зручно, але не могли ми відмінити взагалі всі наші заходи, бо дійсно ми на цих наших заходах будемо збирати кошти для тих, хто найбільш зараз їх потребує, це Збройні Сили України.
Концерт якийсь готується цього дня?
Так, готується дитяча програма, готується потім концертна програма колективів Палацу культури «Дружба» і готується блок, це наші ці молодіжні гурти, які створилися під час війни, які вже неодноразово дають концерти благодійні, які збирають гроші, вони теж у нас будуть.
Відзначення Дня Незалежності відбудеться тридцятого серпня. На ярмарку волонтери збиратимуть кошти на ремонт машин та матеріали для маскувальних сіток.
Виділення коштів для військових розкололо депутатський корпус Южненської міськради. До обласного бюджету місто мало направити тридцять два і дев'ять мільйонів гривень. Наріжним каменем став прямий запит до громади на фінансову підтримку від Державного бюро розслідувань та Офісу головного управління розвідки. У ініціативі виділити кошти з міського бюджету, а не з обласної субвенції, депутати розгледіли маніпуляцію та подвійні стандарти. Питання перерахування субвенцій декілька разів ледь не зривали, затягнувши сесійне засідання на понад п'ять годин.
Мене відверто, відверто дістали подвійні стандарти в цій залі. Для однієї бригади потрібно погодження з керівником військової адміністрації. Вони без цього погодження навіть не виносять проект рішення на розгляд. Для інших зручних для них підрозділів ці, ці погодження не потрібні. Для однієї бригади повинно, щоб податки йшли в Южненську міську громаду, як це було заявлено особисто міським головою на сесії в прямому ефірі. Для інших військових підрозділів це не потрібно. Відповідно до листа, ну, керівництва області, там прийнято взагалі загальне рішення. Всі, ви, всі виділення Збройним силам України від там якогось дня, від позавчора, вчора, сьогодні, вони приходять відповідно через обласну військову адміністрацію. До речі, сьогодні цей тезис також звучав від міського голови, що двадцять восьма та тридцять п'ята бригада вони будуть отримувати у керівництва у Одеської обласної військової адміністрації.
Депутати п'ять разів робили перерви. Міський голова радився з керівництвом області та району. Після однієї з таких перерв депутат Олександр Гречкін публічно заявив про те, що йому погрожують переслідуванням в разі неприйняття рішення щодо військової фінансової субвенції для обласного бюджету.
На меня конкретно объявили мне, что если я не проголосую за этот вопрос, то начнутся необратимые процессы в отношении меня. Один человек, а второй человек конкретно сказал, что если не проголосуем, то вам будет еще больнее, чем депутату Смирнову. Вот и все. Кто это делал, я напишу заявление в прокуратуру, когда буду писать заявление. Сейчас я не буду объявлять об этом, а напишу это заявление.
Угу. Тобто вам погрожують переслідуванням, так?
Да, преследование. Да, да, преследование.
А це були співробітники виконкому, чи це якісь окремі особи?
Я же вам сказал, что я напишу заявление. То есть на меня оказывалось давление. А кто конкретно, я не буду сейчас в эфире об этом говорить. Напишу заявление в прокуратуру.
Це вплинуло на ваше рішення сьогодні?
Нет. Не понял. Вы видели, я не проголосовал <laughs> за этот вопрос, потому что меня легче Я уже говорил, что легче физически уничтожить, чем запугать.
Рада була емоційною та багатослівною не тільки у плані фінансових питань. Красномовним також було утримання більшості від підтримки земельних питань та неочікуваний скандал через фінансування військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Голова профільної комісії рекомендувала не підтримувати зміни до освітнього питання та відправити його на доопрацювання.
Ми мали затвердити порядок денний. Я наголосила, щоб до другого питання порядку денного, це про внесення змін та доповнень до програми Южненської міської територіальної громади щодо освіти, зняти на доопрацювання, тому що комісія було розглянуто це питання, детально вивчивши питання, от мене здивувало, що так, просять зміни, доповнення до програми освіти. Потім в обґрунтуванні зазначається в самому пункті внизу зменшення фінансування до дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» на двадцять третій рік і на двадцять четвертий рік. Потім я ознайомилась з листом, який від Центру професійного розвитку педагогічних працівників, значить, тут зменшують, не стоїть слово, що перенести до управління культури, молоді, спорту або виключити з програми освіти. І зайшов такий е, пропозиція від них, щоб розглянути питання щодо змін в цільовій програмі національно-патріотичне виховання та е, до бюджету двадцять четвертого року, це саме е, придбати для фізичної підготовки військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» е, такі модулі, це як фрізбі, петанк, бадмінтон, флорбол і пана. Ну, я далі мені важко коментувати.
Без дискусії, але й без достатньої кількості голосів депутати не підтримали позбавлення мандату свого колеги Єгора Смірнова. Він залишається чинним депутатом міськради. Переглянути хід голосування та основні моменти тридцять третьої чергової сесії можна у програмі «Об'єктив плюс».
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Про вибухівки, пожежі та злочинців в інтернеті. В школі номер один відбулася лекція для викладачів громади. Вчителі та вихователі дізналися більше про дії під час загоряння, види вибухових пристроїв, булінг, небезпеку для дітей у спілкуванні з незнайомими онлайн та інтернет-шахрайство. Провели лекцію працівники Де Ес Ен Ес та поліції.
Говоримо про те, що да, зі мною це не може трапитися, а я на таке ну, не поведуся, я не повірю. Але повірте, до на сьогоднішній день, якщо ми беремо навіть місто Южне, кожен день по декілька разів приходять люди З тим, що в мене списали гроші. В мене списали гроші. При тому це люди похилого віку. В основному це люди похилого віку. І, на жаль, ну чесно, це суми великі і списуються з кредитних карток.
Вчителі зауважують, що періодично отримують подібні уроки. Та зараз, в очікуванні нового навчального року, коли ще більше дітей перейдуть на офлайн-формат, поглиблюють свої знання з безпеки потужніше.
Більш розширено дали нам інформацію. Я думаю, що вона, дай Бог, щоб нікому не знадобилася, але вона дуже вчасна і дуже необхідна на сьогодні. Ми показуємо відеоматеріали, і Де Ес Ен Ес нам надає ці відеоматеріали, ми можемо демонструвати їх дітях і показуємо дійсно, і проговорюємо, і спілкування з батьками, на батьківських зборах батькам доносимо.
Особливу увагу приділили темі булінгу та вмінню відрізнити його від хуліганських дій. Наталя Єрошенко має досвід в питаннях безпеки, адже є майором поліції. Вважає, що міжособистісному спілкуванню слід приділяти більше уваги.
Хуліганство – це одноразово, а булінг – це система, систематичне приниження дитини. Якщо ми говоримо про булінг, то треба програвати вправи. Є спеціальні вправи, які дають можливість, тренінгові, да, такі заняття, які дають можливість розпізнати булінг, хуліганські дії. Зі сторони діти бачать, як це працює. Приведу звичайний приклад. Є вправа з яблуком, коли ти кидаєш яблуко, воно скаче по землі, і коли ми знімаємо з нього шкурку, ми бачимо, яке воно побите. Да? Оце те, що відчуває дитина, яка відчуває булінг. Оте побиття, яке не видно ззовні, але воно видно всередині. Така вправа заходить дуже часто, і коли діти розчищають яблуко і бачать, як воно побите, вони розуміють, яку шкоду вони наносять здоров'ю дитини.
Лекція проводилася в межах педагогічного тижня, який тривав в місті з двадцять першого по двадцять п'яте серпня.